Щоб людина, яка презентувала її життєвий і творчий шлях, це була також дуже творча, дуже прекрасна натура.
Трошечки я побалакаю, потім можеш вирубати.
Отже, будь ласка, геніальна.
Геніально.
Я прошу вас, я думаю, ви вже всі її зустріли і познайомились під час антракту.
п'ятнадцять вищих освіт. Фанфари нормальні постав, не от это гамно.
Це Лариса Сергіївна Хапуга. Дайте їй оплески.
Да, конечно, звукач у вас, девочки, де фанфари? Я не можу. Кращий донат за сьогодні. Oh my God, oh my God. А, у кого бенефіс, у кого ювілей?
Я текст, все.
У мене нема. А що, текст є який-то? Ну, все. У листопаді цього ж року. Вперше, це щоб не засинали. Вперше йде до психотерапевтки. Не поздно, не рано. До... Не пам'ятаєш, що це? <gasps> От це хапанула. От це я була.
Ага. Пані Лариса, дуже схоже.
Да.
Це мені треба, мабуть, е, вам текст ніхто не давав?
Ні, не давай. А текст є. Серйозних прибутків і майбутньої слави. Фотка стендап тайм. На ходу там е- два голуба барвистою дугою.